Тільки но ми розглядали, як можна переадресувати порт сервісу на локальну машину. Та маю зауважити, що оці команди для логіну та порт-форварду необхідно вносити буде кожен раз, коли треба буде відкрити сервіс WireMock. Але є трохи простіший шлях. А саме налаштування роуту для mock сервісу. Для того, щоб створити роут для mock сервісу, необхідно у тій же системі OpenShift перейти на сторінку Networking Routes та обрати namespace вашого реєстру, який, як я нагадую, повинен бути у режимі розгортання Development. Там натиснути на кнопку Create Route. У новому відкритому вікні на табі Configure via Form View необхідно буде внести ім'я роуту, обрати сервіс WireMock та обрати порт 9021. Після чого можна буде скопіювати цей роут, додати туди admin WebApp та побачити той самий сервіс WireMock UI. Давайте виконаємо цю інструкцію на прикладі. Переходимо до системи OpenShift. Переходимо до сторінки Networking. Тут знаходимо Routes. Переходимо сюди. Тут обираємо наш реєстр, у нашому випадку це KT4. Його вже обрано. Та тут натискаємо на кнопку Create Route. Тут Configure via Form View ми не змінюємо, визначаємо ім'я роуту, наприклад, WireMock. Hostname та path залишаємо пустим та обираємо сервіс. Сервіс WireMock. Обрали. Тепер обираємо порт. Тут в нас визначено один порт 9021, тому обираємо його. Після чого натискаємо на Secure Route, обираємо TLS Termination Type Edge та Insecure Traffic Allow. Create. Тільки но ми створили публічний роут для сервісу. Тепер кожен, у кого є це посилання, може просто по ньому перейти, додати два нижніх підкреслювання admin slash webapp та побачити той самий сервіс WireMock UI, де навіть ми бачимо наш мапінг pet find by status, статус дорівнює sold, який ми ще не додали до регламенту. І цим сервісом можна користуватись так само. Але маю зауважити, що це є публічний роут, тому кожен, хто має доступ до цього посилання, може його використовувати. Тому більш захищений спосіб є все-таки ж через переадресацію порта сервісу. Так, добре. Тепер ми маємо цей роут, ми можемо тут так само протестувати наші мапінги. Так само ми можемо перейти до Postman та замість localhost 9021 вставити наш URL. Та так само побачити, що мапінги працюють. Наприклад, статус available. І ми бачимо, що нам повернувся пес патрон. Так, добре.